У вихідні, свята чи навіть без світла. Так працює волонтерський фронт в Івано-Франківську. Буквально щодня команда проєкту «Маскувальні феї» від благодійного фонду «Добро-дії» робить усе можливе, щоб наші воїни якнайшвидше здобули перемогу і повернулись живими додому. Свою роботу із виготовлення маскувальних сіток на фронт волонтери розпочали ще 25 лютого, розповідає співзасновниця фонду Олена Николин, а саме на базі міських навчальних закладів.
В 10-й школі, а потім якимось чином ми виросли потрошки, почали замовляти основу, почали замовляти тканину, почали з'являтися перші замовлення, перші відгуки від воєнних, і таким чином стали краще, трошки прискіпливіше ставитись до цього. Потім почали виготовляти під замовлення сітку по розмірах, по кольорах. І от так от воно якось закрутилося. Потім почали допомагати по-різному, передавати харчі, передавати медикаменти, передавати одяг. Ну, і таким чином зрозуміли, що ми насправді можемо трошки більше.
В середньому, каже координаторка проєкту «Маскувальні феї», за один місяць команда плете від 500 до 700 метрів квадратних.
Тобто, якщо взяти по сітках, це є кількість, ну, в залежності від розмірів, знову ж таки, від 20 до 35-40 сіток. Все залежить від складності, від підбору кольорів, від виду сіток, тому що можуть бути виплетені отак от змійками, як ви бачите, як ви знімаєте, можуть бути бантики, це набагато легше, але вони мають, ну, кожна з них має свою перевагу.
Незважаючи на велику кількість замовлень від військових та обмаль часу в цілому, зазначають благодійники, кожну сітку роблять максимально якісною і завжди радіють позитивним відгукам від військових.
Слава Україні! Хлопці, пишаємось вами, валить їх! Сітка ну дуже маскувальна, виготовлена теплом українських рук і силою, я ж читаю, і силою позитивного мислення. Розмір 4,80 на 3,90. Дата 24 декабря 2022 року. Вот она такая беленькая, красивенькая. Распаковывать не будем пока, но вот покажу. Спасибо. Да? Слава Україні! Героям слава! Все, у нас подарок. Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо.
Виготовляють сітки тут не тільки дорослі, а й діти, які також не можуть бути осторонь і прагнуть зробити свій внесок у наближення нашої перемоги. Буквально щодня тут працює і Єлизавета. Юна франківка люб'язно показує, як правильно плести маскувальну сітку.
Так. Потім знову перекручуємо.
Правильно робити так, щоб воно, коли ти плетеш, було через одну таку от полосочку. І щоб були особливо зігзагами. Не можна робити дуже таку довгу лінію. І так багато. Бажано ходити в кожну. Наприклад, ось так.
За основу волонтери використовують садову сітку для захисту дерев від птахів.
Ми пробували її експериментально, коли прилетіло на завод в Харкові, де ми брали безпосередньо основу. Вирішили пробувати щось інше, і, в принципі, нам зайшло, бо вона дає легкість і дає оцю, ну, вона не чіпляється за машинки. Тобто саме тим, що воно проплетено ідеально, це як вишивка лентами, стрічками, воно не чіпляє за машину.
Колір сітки, зазначає Олена, залежить від того, в який саме регіон її відправлятимуть. До прикладу, лише білого у волонтерів є аж 9 відтінків.
У нас не можна замовити сітку і сказати, дайте нам якусь білу. Ми обов'язково почнемо питатися, а яку вам білу, чи вам пісочно-білу, чи вам біло-зелену, чи вам біло-чорну. Ну, тобто, майже завжди ми просимо, якщо це замовлення від військових, і вони це розуміють, не фотографію позиції, а саме фотографію приблизного ландшафту. Тому що, наприклад, Донецький напрямок, зараз там багато воронок, багато сірого, багато чорного, коричневого. Тобто фактично, ну, нібито дикі здавалось би в маскувальну сітку пхати якісь такі кольори. Але насправді ми робимо майже всі замовлення настільки під замовлення, щоб сітка працювала. Тому що реально можна прочекати цілу купу часу, отримати ідеальну білу сітку, яка не підходить, як в рекламі гірськолижного курорту, і нічого доброго з того не буде. Тобто реально кольори узгоджуються.
Часто тут допомагає і Юлія. Жінка приїхала до Івано-Франківська із Запоріжжя на третій день війни. Разом із батьками до маскувальних фей, каже, долучилась у листопаді.
Коли маємо час, не працюємо, то приходимо сюди, допомагаємо волонтерам, спілкуємося, заряджаємося енергетикою позитивною від дівчат і розуміємо, що ми всі на своєму місці, і у кожного свій фронт, і волонтерський фронт, він такий самий фронт, як і фронт військовий, тому що завдяки тилу наші військові можуть обороняти і захищати нас, а ми їм допомагаємо це все робити. Тому це дуже важлива справа, і є волонтери, які 8 років цим займаються, 8 років плетуть сітки. Це неймовірний труд, неймовірна праця і низький уклін волонтерам. Не знаю, якщо б не вони, напевно, у нас б вже не було країни в тому вигляді, в якому вона зараз є.
І хоч на початку, зізнається Юлія, було трішки складно зрозуміти методику плетіння сітки, то в цілому, зазначає, процес дуже простий. А в дружньому колі команди маскувальних фей ще й приємний та веселий, інколи навіть під звучання скрипки.
Окрім маскувальних сіток, команда добродіїв виготовляє й окопні свічки. Поруч в сусідній кімнаті цим процесом займається Олександр Савчук.
Свічки ми почали заливати не так, як всі, напевно, тому що типу, свічки в основному люди заливають, розігрівають чи кастрюлі, чайники типу, або інші типу, прилади на вогні. А ми використовуємо електроенергію, типу, коли вона є, і використовуємо насправді дуже цікавий пристрій, це є самовар, це москальський, перепрошую, типу, прилад побутовий, типу, йде на допомогу в залитті свічок, типу, для наших воїнів.
Готують окопні свічки у банках різних розмірів та форм.
Високі, маленькі, менші, типу, от від різної консервації йде, в принципі, все заливається. Були великі банки, колись, які обрізали люди і тратили час на обрізання і не знали, що використовувати. Я ж так само сидів, міркував, що з цим зробити, і насправді придумав таку річ, типу, це як пічка. Це окопна свічка, яка типу, вона розрізана, вона не залита повністю, вона залита частково, але на цій пічці вже можна приготувати їсти, тому що кількість полум'я, типу, і сама її конструкція дозволяє повноцінно розігріти воду, помитися, там, заварити чай, каву, типу, і щось приготувати.
Для виготовлення окопних свічок, каже волонтер, підходить будь-який віск чи парафін. Єдиний критерій – матеріал має бути чистим. Працюють благодійники без вихідних і намагаються залучити якомога більше людей, адже замовлень від військових дуже багато, а рук, кажуть, не вистачає.
Тому що з нами працюють такі постійні люди, хотілося б бачити нових людей, тому що наші постійні люди, вони теж виснажуються. І зараз ми розуміємо, що буде велика просадка по людях, ну, бо свята. Але знову ж таки, у хлопців свят нема. Ми, в принципі, як волонтери, так само не мали би права здуватися ні на день. І ми закликаємо всіх реально приходьте, приходьте, помагайте, приходьте не лише до нас. Іде війна, і тільки ми, коли всі разом будемо з цим боротися, ми можемо з цим справитися.
Допомогти волонтерам, а водночас і українським воїнам, беззаперечно, має змогу кожен охочий. Адже будь-яка добра справа чи дорослих, чи дітей є тим пазликом, який доповнює всеукраїнську єдність. А в ній наша сила і шлях до перемоги у боротьбі з російськими окупантами. Долучитись до волонтерської місії проєкту «Маскувальні феї» можна на сторінці благодійного фонду «Добродії» у Фейсбук.